Вітаю вас на каналі Nevidchepna думка. До вашої уваги цитати Карла Густава Юнга, які допоможуть розібратися в людях. Найважчий тягар, який лягає на плечі дитини, це непрожите життя її батьків. Зустріч з самим собою належить до найбільш неприємних. Депресія немов жінка в чорному. Якщо вона з'явиться на вашому порозі, не проганяйте її. Запросіть її в дім, підсуньте крісло, попросіть її відчувати себе як вдома. І вислухайте те, що вона хоче вам сказати. Чим відрізняється геній від божевільного? Божевільний бачить, але не знає, як це передати, а геній може перекласти побачене на мову свідомості. Не втримуй того, хто йде від тебе, інакше не прийде той, хто йде до тебе. Де править любов, там немає бажання панувати, і де панування влади, там немає любові. Поки ви не зробите підсвідоме свідомим, воно буде управляти вашим життям, і ви будете називати це долею. Якщо ви обдарована людина, це не означає, що ви щось отримали. Це означає, що у вас є щось, чим ви можете поділитися. На цьому крапка. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки.